Пані Ларисо, як вам кава в Албанії?
Кава супер, найкраща. Я вважаю, що взагалі цей курорт для дуже такої публіки, яка розуміє, що таке відпочинок, що таке висококласний відпочинок і що таке відпочинок люкс якості.
Да, таке як е, три рази дешевше пляж, як у Тенеріфе, да?
Але да, але сосни, да, сосни як в Хорватії, щось схоже, природа схожа.
Сосна як на пляжі, як я і обіцяв вам. А клімат як от від, відчувається?
Але ви, ви знаєте, клімат тут просто для мене це така знахідка, тут не жарко. От нема тої липкості, як в Туреччині, от ви знаєте, дуже велика,
Отам вологість дуже повишена, і така липкість є вже Іонічне море. Для порівняння, то я вже там просто був, знаю.
може, ну, для порівняння. А тут от саме таке, що треба. Просто для мене це як м, південь Італії. От так би я сказала.
Ну, Італія тут сімдесят кілометрів в ту сторону.
<laughs> В ту сторону.
Да.
Ну от, от щось схоже. Прямо Санторіні.
А ціни як тут вас порадували вообще ціною?
Ви знаєте, ми вчора, вчора м, куштували морепродукти. Ну, такого рахунку я не бачила, ну, років п'ять <laughs> за все. тридцять євро за креветки і за равіолі ми брали. Це щось для мене це просто.
Ну, зараз поїдемо в екскурсійну поїздочку, ще більш шикарніші місця, ще більш здивовані будете. От. А по поводу квартири у Антона нормально сподобалась в комплексі з басейном, там, де ви, ви вам порекомендували?
Ви знаєте, тут е, все сподобалось. Квартира супер. Е, ну, зауваження трошки є, я можу сказати, але це такі м, просто щоб мелочі, да, це не, не за того.
Мелочі жизни.
Просто
Коротше, по ціні, якщо ціна якість, то зачет.
так, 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 так.
Да, ну то, то понятно, там ложки, може, якось небудь хтось украв перед вами. <laughs> Чи тарілки там якусь.
Чи кастрюльки. Ми купили кастрюльку, розумієте, залишимо.
Чи кастрю.
<laughs> Да.
О, супер. Ну, значить, бачите, таким чином поповнюється фонд Антона.
Так, я думаю, після нас фонд цієї квартири поповниться <laughs> багатьма речами.
<laughs> Да. Ну, понятно, ну, тут можна харчуватися, от і жити в готельчику, до речі, кому треба тут, біля самого моря. Теж от люди рекомендують, на каналі я ставлю, подивіться. От, по поводу <clears throat> ціни вообще, по поводу загального, ви задоволені.
Да, загальна тут то якість і вартість, воно того вартує. От дійсно гарно.
По моїх, по моїх блогах все відповідає дійсності, нічого не прибрехав.
Так що рекомендуємо. От як, от як казали, от так все і є.
Да. Ну, дякую за ваш відгук, він цінний, тому що люди також дивляться, відповідно, я без монтажа знімаю, ставлю і дивіться, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.